21 листопада в Україні визначається День гідності та свободи. І ми сьогодні вирішили поспілкуватися зі славутчанами і дізнатися, що вони думають та взагалі знають про цей важливий день в нашій державі. Що ви знаєте про Революцію гідності?
Це політичні та суспільні зміни 21 листопада з 2013 до 2014 року.
Що ти знаєш про Революцію Гідності?
Революція гідності — це події, які відбувалися з листопада 2013 по лютий 2014. Тобто це протест людей, які протестували проти народ, взагалі хотів євроінтеграції, тобто вступ країни до Європейського Союзу. Керівництво України, яке було на той час проросійським, воно не хотіло цієї євроінтеграції. Тому під час цих подій були протести, і тому люди почали виходити на вулиці Києва.
Із 2014 року наші воїни боронять нас від російських загарбників.
Що для вас означає особисто слово гідність?
Це моральне ставлення людини до самої себе.
Уміння постояти за себе та прийти на допомогу. Тільки потім можна рахувати себе гідною людиною.
Скільки революцій передувало теперішній війні?
Три. Гранітна революція, помаранчева революція, ну, революція гідності.
Проти чого зараз воюють наші воїни на сьогоднішній день?
Щоб ми були вільні, щоб ми могли спокійно пересуватися містом та розуміти, що ми українці, і подякувати військовим за те, що вони зараз ложать за життя заради нас.
Проти чого зараз воюють наші воїни?
Ну, російський народ ворог, і українці воюють за те, щоб наша країна була свободна і люди жили мирно.
Проти чого зараз воюють наші воїни?
Наші воїни зараз воюють проти агресорів, і вони захищають нашу країну, щоб у нас було світле майбутнє, щоб інші країни що знали, який у нас менталітет, і знали, що таке Україна. Що інші держави знали, що який в нас характер, які ми за зовнішністю. Тобто, щоб усі знали, хто такі українці, як народ.
Український народ, який він?
На мою думку, український народ досить волелюбний та завжди прагнув демократії і свободи. Також ми дуже цінуємо наші традиції та культурні цінності.
Твоє ставлення до Європи?
Я б сам хотів побувати у Франції або Італії. Ось тому моє ставлення до Європи, ну, позитивне ставлення.
Яке ваше ставлення до Європи і чи хотіли б ви, щоб Україна вступила до Європейського Союзу?
Там більше можливостей для нас.
Твоє ставлення до Європи?
Доволі позитивне. Я люблю різні країни Європи. Мабуть, хотів би побувати в деяких із них.
В яких?
Можливо, в Португалії та Іспанії.
Чи хотіла би ти, щоб Україна була у Євросоюзі?
Однозначно так, тому що Євросоюз поєднує країни не тільки політичним шляхом, а ще й говорить про спільні цінності та свободи.
Поспілкувавшись з учнями першої школи, ми почули відповіді про свободу, про гідність та волелюбний народ України та впевнились в тому, що Україна сильна та прагне вступити до Євросоюзу якнайшвидше.